Король Лір як вічний образ на прикладі постановки режисера Ігора Бориса в Харківському академічному українському драматичному театрі імені Тараса Шевченка у 1991 році. Король Лір – один з найглибших і найтрагічніших персонажів світової літератури, створений Вільямом Шекспіром. Цей образ втілює складність людської натури та переживає суттєву еволюцію протягом всієї п'єси. На жаль, шекспіріана українського театру недостатньо системно досліджена. Так, коло джерел обмежується відомою монографією Ірини Ваніної «Українська шекспіріана до історії п'єс Шекспіра на українській сцені» 1964 року, декількома кандидатськими дисертаціями, окремими виданнями за творчим доробком Шекспіра, а також розрізненими публікаціями у фахових виданнях та рецензіями українській періодиці. До прикладу, Харківська спеціалізована музична театральна бібліотека має на своєму сайті короткий бібліографічний показчик «Шекспір на харківській сцені», де представлений також і «Король Лір». У постановці заслуженого діяча мистецтв України, режисера, сценариста, театрального педагога, засновника експериментальної майстерні театральних досліджень «Екматедос» Ігора Бориса. За його плечима вже більше 50 років творчої діяльності. Він здійснив більше 100 вистав різних жанрів у професійних театральних колективах України, Польщі, Канади та інших країн. Творець постановки на початку 90-х років минулого століття також був і головним режисером Харківського академічного українського драматичного театру імені Шевченка. Сам Ігор Олександрович так згадує період роботи над виставою та взаємодією з акторами. Зазначу, що головну роль зіграв відомий український драматичний актор театру та кіно Леонід Семенович Тарабарінов. Давайте почуємо пряму мову постановника.
Стало питання, а що? Фауст Гьоте? Чи щось пов'язане з французькою драматургією? Чи українською драматургією? Чи американською? Чи може щось вічне? А вічне стало мені зрозуміло, тому що такий ще й час був, 90-91 рік. І коли я ще раз і ще раз переглянув Шекспіра, то стало зрозуміло, що не Річард, і не Макбет, і не Гамлет, розумієте, а розрив між владою, родичами і людьми. Він каже: я все віддав вам те, що мав своїм донькам, Гонерілії і Регіні. Регана і Гонерілія. Я все віддав вам те, що мав. А що ти віддав? Віддав ти владу, Віддав ти батьківський контроль і віддав ти найголовніше – свій імідж як властолюбця короля. І почалося розривання сестрами, ви знаєте, чим закінчилась трагедія. Це трагедія. Тобто воно стало ще й на часі дуже, так сказати, зрозуміло. Це найцікавіше, що це ніхто не знає. Леонід Семенович, останнього часу я не робив приказ про розпорядок ролей. Ми не спілкувалися з ним в кабінеті до призначення на королі. Добрий день, добрий день на зібраннях. Я завжди хочу згадати, він сидів трошки осторонь. Він не сидів серед усіх отак. От. Він чуть-чуть, хоча б два-три стільці він був окремо. Чуть-чуть. І не в першому ряді, а так другий, третій. Став приказ. Я думаю, ну все-таки треба поговорити з ним до цього. І ми вечором зустрілися напередодні вивішення приказу зранку. Я його запросив, чекає моєї розмови з ним. Я про погоду, він про те, що курить, але між нами існує Король Лір, режисер, театр і майбутнє. Як ви ставитесь? Без слів. Не знаю. Не знаю. Ну, в принципі, бачите, я не договорю, я пам'ятаю цю розмову. Він каже, ну, треба спробувати.
На початку трагедії Лір постає як могутній король, сповнений гордості та самовпевненості. Його рішення поділити королівство між дочками, базуючись на виявах любові до нього, демонструє його імпульсивність та нездатність розпізнати справжні почуття. Вигнання Корделії за її чесність показує, наскільки Лір засліплений власною гординею. Виконавиця ролі Корделії, заслужена артистка України Тетяна Грінник, так згадує про цю свою роботу.
Мій партнер, мій вчитель. Це Леонід Семенович Тарабарінов, який грав короля Ліра. І брати участь в такій прекрасній, потужній роботі, на той момент це була така авангардова вистава. Так, тоді раніше ніхто не ставив, завжди якби класичний варіант, а тут Ігор Олександрович знайшов такі незвичні ходи, розумієте, це було дуже непросто. І фінальна сцена, коли вже не я грала, а замість мене шарфік, такий легкий-легкий шалік. Є така тканина, називається вона Ексельсіор, і вона підносилась під колосники в небо, як душа Корделії, яка відлетіла. Це було дуже-дуже так щемливо.
Ключовою рисою Ліра є його символічна сліпота. Він не бачить справжнього стану речей, не тільки в розумінні того, хто його любить по-справжньому, а й в своєму сприйнятті світу загалом. Лір помилково вважає, що може передати владу і зберегти статус короля. Ця сліпота веде його до падіння та глибокої внутрішньої кризи.
У цій виставі були задіяні провідні майстри сцени Харківського академічного українського драматичного театру імені Шевченка. І давайте почуємо спомини виконавця однієї з ролей, заслуженого артиста України Валерія Брильова.
Розін, Мосій Яковлевич ставив ці наші всі бої, і дуже довго ми працювали. Знаєте чому? Тому що спочатку те, що ми поставили ці бої, у нас там була і сітка така, і то, ну, там гарний бій такий, класний він був. А потім ми почали відмовлятись від якихось речей, ну, скажімо так, театральних, і стали ближче до кіношних.
Ті, хто ознайомився з телеверсією вистави, акцентують свою увагу на тандемі кольора Ліра у виконанні вже згаданого Леоніда Тарабаріного та Шута у трактовці актора Володимира Маляра. Давайте подивимось уривок з цієї вистави.
Мені здається, я втрачаю розум. Вже не до жартів нам, мілорд. Нам час іти. Багато перешкод ще треба нам пройти.
Маємо сподівання, що дослідження цієї постановки та інших робіт за творами Вільяма Шекспіра на українській сцені продовжаться. Дякую за увагу.